Вампіри, містика, готика. Ігрова індустрія не раз використовувала ці настрої, аби задовольнити різноманітність смаків. Але будемо відвертими, майже кожному хотілося би хоч на мить відчути себе сильним, трагічним, кровосисією <laughs> вампіром. І не просто вампіром, а справжнім гурманом та дитям пітьми. До прикладу, The Vampire саме та гра, яка дозволила мені приміряти таку роль, хоча вона й отримала доволі несхвальні відгуки критиків. Стосовно V Rising, зі слів більшості глядачів, цю гру позиціонували як Діабло з вампірами. Діабло я люблю, тож, як не дивно, пощупали і цю гру. Це відео більше про мої враження. Я пограв всього двадцять годин, але цього вистачило, аби я мав сформовану власну думку. Перед початком варто зазначити, що гра доволі довгий час перебувала в ранньому доступі, і за цей час розробники змогли гарно відшліфувати її. Я почав в неї грати вже після повного релізу. Відповідно, з технічної сторони в мене не виникало проблем, які були зазначені у різних рецензіях на етапі тестування. Тож почнемо з маленького технічного опису, про що гра, а далі поговоримо про всі плюси та мінуси, які я відзначу для себе. І спойлер, в мене двояке відношення до цієї гри, і продовжувати грати я поки не планую. V Rising – це нібито экшен-R P G, але з додатковими механіками, які роблять її більш пісочницею для виживання. Ви граєте за вампіра з усіма класичними сильними сторонами та слабкостями. Сонячне світло запалює вас, часник і срібло накладатимуть негативні ефекти, і, звісно, вам доведеться пити кров, щоб вижити. Більшу частину вашого часу ви витрачаєте на полювання на босів, вбиваючи їх, щоб викрасти їх сили. Якщо ви на P V P сервері, то ви також звернете ці сили на інших кровосісів. Також є можливість грати в соло-режимі або з друзями на власному сервері. На вас чекає величезна мапа, на якій розташована безліч активності, ресурсів та ворогів. І відповідно усе це об'єднує крафт. Щоб покращити спорядження, ви повинні фармити ресурси, які потрібно вдосконалювати у вашому замку. Так, тут ви можете побудувати власний замок, і ніхто не буде вас засуджувати за пшонка style в оформленні інтер'єру. Перемагаючи босів, ви відкриваєте різні покращення та відкриваєте не тільки нові здібності, а також нові предмети та станції для будівництва вашого маєтку мрії. Бої з босами доволі цікаві та місцями мають складність, особливо якщо ви граєте в соло. Кожен дає власну здобич від вище згаданих планів майстерні до заклинань, креслень, зброї та навіть нових форм тварин, у які можна перетворюватися, щоб отримати доступ до різних областей. Ваш замок відіграє найважливішу роль у грі. Він не просто ваша особиста база відпочинку та місце зберігання луту. Він майже ще один ігровий персонаж. Саме від рівня вашого замку залежать ваші нові здібності та нові креслення, які ви можете використовувати. А значить, замок постійно треба оновлювати. Фармити ресурси, ходити на босів, ховатися від сонця і не забувати поїсти. А якщо ви ще граєте на загальному P V P сервері, то ще потрібно обороняти свій замок від рейдів інших гравців. Тож сказати, що життя вампіра у цій грі не таке вже й легке.
Механіка виживання справді цікаво розкриває буденність вампірського життя. Існує повний цикл день-ніч, і перебування на сонці починає швидко шкодити вашому здоров'ю. Пересування вдень цілком можливо, якщо ви будете обережні. Завдяки тому факту, що все, що відкидає тінь у навколишньому середовищі, може служити безпечною ділянкою, включаючи хмари, що просуваються повз. Це дійсно крутий штрих. Тіні навіть зміщуються протягом дня, тому опівдні є більш небезпечним часом для перебування на вулиці, ніж світанок чи сутінки. Підтримувати поповнений запас крові також важливо, оскільки це основний спосіб зцілення поза боєм. Що ще краще, так це те, що група крові останнього ворога, якого ви куштували, тимчасово дає вам клас персонажа, який супроводжується корисними бонусами, як от підвищений шанс критичного удару для шахраїв або стійкість до пошкодження від тварин. Якась частина бонусу залежить від якості крові вашої жертви, яка є напіврандомізованою та заохочує вас шукати особливо смачну здобич. Тож на початку гри ви скоріш будете споживати всіх навколо, щоб зрозуміти, які бонуси можна отримати від кожного. А з часом ви зрозумієте головну істину – ми те, що ми їмо, та станете гурманом. Я проходив її в соло режимі, так як, по-перше, Лєру в таку гру не затягнеш, <laughs> по-друге, хотів спокійно дослідити її без складного режиму або нападів інших гравців. За двадцять годин гри сильно не розкривається сюжет, тому і не розумію, чи він є взагалі. Хоча інші глядачі зазначають, що сет розкривається набагато пізніше. Створити свій маєток мрії був для мене складний челендж, і так, я його все ж таки не створив. По-перше, більшу частину часу витратив на дослідження та розуміння механіки та структури табору. До прикладу, криваві сфери для підтримання вашого замку, тобто ваш табір як живе створіння, якому потрібна кривава жертва. Спочатку виходив на полювання та збори ресурсів вночі, так як думав, що вдень згорю на цій роботі. Тож не хотів спіймати вигорання, але потім побачив, що в принципі і вдень можна щось робити, якщо обережно. Так, варто зазначити, що в таборі ви можете збудувати спеціальні вогнища, які створюють димову завісу на невеликій локації, але потрібно постійно спалювати кістки. Знову потрібен ресурс, який треба фармити. На початку вам не буде доступно для будівництва стіни та стеля замку, тож не потрібно одразу зрізати всі дерева в таборі, збережіть трошки тіні для себе. Розвиток вашого табору та персонажу залежить від ресурсів та вбивства босів, але іноді самостійно ви не встигаєте все зробити, що дуже сповільнює ваш розвиток. Тож, як на мене, соло-режим стає нудним та нецікавим. З друзями було б все швидше, завдяки розподілу зобов'язань та фактору гуртом і батька бити. Тож тільки на двадцятій годині гри я трошки розблокував можливість зробити готичну коробку. І на цей момент в мене не залишилося будь-якого бажання далі грати, бо вісімдесят відсотків часу ти фармиш, в тебе фактично немає фану, щоб Здолати боса, в тебе немає фану швидко зробити свій замок. На це для одного гравця потрібно забагато ігрового часу. А якщо ви ще будете грати з іншими гравцями, то очікуйте, що вас будуть систематично рейдити та вбивати. Тож чому я двояко відношуся до гри? З плюсів: гарна візуальна складова, чудова готична атмосфера, унікальний вампірський досвід та можливість створення свого замку та стати головним вампіром на районі. Мінуси: гра не поважає ваш час. Фарм, знову фарм. Якщо грати з друзями, напевно, більшість моїх претензій були б недоречні. Але цього досвіду, на жаль, я не маю. Як звичайний гравець, який захотів після роботи на годинку зануритися в вампірську буденність, я отримав тільки втому та ресурсну задуху. Якщо порівнювати з Діабло, то я пройшов сюжет і на цьому все. Далі я не продовжу грати, бо гонитва за ресурсами та рівнем не моя тема. Немає часу та сил терпіти ці пекельні борошна. Але зміг отримати задоволення від гри. А в V Rising я на старті спіймав вигорання, хоча і ховався від сонця. Дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте коментар, що ви думаєте з приводу цієї гри. Можливо, ваша думка відрізняється від моєї, і це нормально. Тут я вам трошки розповів про свій власний досвід, а мені хотілося почути ваш досвід. Обов'язково залишайтеся з Даріусом та слідкуйте за нашими наступними випусками. Па-па!